Закриття неба над Україною могло б покращити, зокрема, і польсько-українські відносини. Так вважає Бартош Крамек, очільник Ради фонду «Відкритий діалог». Цей фонд був внесений до списку небажаних організацій у Росії, адже віддавна допомагає З С У та проводить правозахисну діяльність. В інтерв'ю для SLAWA T V Бартош Крамек розповів, якою, на його думку, має бути оборонна співпраця України та Польщі, а також України та Молдови, де, як ми щойно говорили, цієї неділі відбудуться парламентські вибори.
Więc ostatnio przewodnicząca Komisji Unii Europejskiej powiedziała, że nie wyklucza zestrzelenia rosyjskich samolotów w przestrzeni powietrznej krajów europejskich.
Очільниця Європейської комісії заявила, що не виключає можливість збиття російських літаків у повітряному просторі європейських країн.
Coś podobnego też powiedział, musi robić w ogóle NATO w odpowiedzi na pytanie o te samoloty nad, nad Bałtykiem.
Щось подібне про країни НАТО, як не дивно, казав Дональд Трамп, президент США. А генсек Марк Рютте сказав, що збиватимуть російські цілі у просторі НАТО після консультацій.
Właśnie Mark Rutte też mówił, że będą zestrzeliwane tylko po konsultacji. Dlaczego pana zdaniem tak późno słyszymy właśnie takie słowa?
Чому, на вашу думку, ми так пізно чуємо про такі слова?
Bo wcześniej też te drony, samoloty przekraczały przestrzeń powietrzną krajów NATO.
Адже російські дрони, літаки порушували раніше повітряний простір НАТО.
Dlaczego jest to tak późno i czy pana zdaniem następna rakieta, następny dron, następny samolot będzie niezwłocznie potrącony, strącony, zlikwidowany w każdym razie?
І чи, на вашу думку, наступна ракета, дрон, літак, який порушить повітряний простір, буде негайно збитий і його ліквідують у будь-якому випадку?
Faktycznie mój komentarz jest lepiej późno niż wcale, więc mam nadzieję, że kiedy rosyjskie rakiety, czy samoloty, czy też drony będą się zapuszczały nad terytorium NATO, to będą zestrzeliwane.
Насправді я коментую це так: краще пізно, ніж ніколи. Тому я сподіваюся, що коли російські ракети, літаки чи дрони будуть злітати на територію НАТО, їх збиватимуть.
Czy faktycznie do tego dojdzie?
Чи дійсно це станеться, звичайно, я цього не знаю.
Tego oczywiście nie wiem, natomiast według mnie kraje takie jak Polska, jeżeli nie NATO jako takie, powinny też ustanowić strefę zakazu lotów nad Ukrainą, a przynajmniej w przypadku Polski nad zachodnią Ukrainą, co jest teraz bardzo uzasadnione tym, że rosyjskie drony zaatakowały tak naprawdę już terytorium Polski i tak naprawdę, żeby zapewnić sobie bezpieczeństwo w naszym kraju, to powinniśmy wesprzeć Ukrainę w obronie przestrzeni powietrznej nad tym krajem, bo wybór jest prosty.
Однак, на мою думку, такі країни, як Польща, НАТО як таке, також повинні встановити зону заборони польотів над Україною. А принаймні в випадку Польщі над заходом України, що зараз є дуже виправданим, оскільки російські дрони фактично вже атакували територію Польщі. І насправді, щоб забезпечити безпеку в Польщі, ми повинні підтримати Україну в захисті повітряного простору. Адже вибір простий: або ми будемо збивати ці ракети принаймні над заходом України, або вони будуть летіти на Польщу.
Albo te rakiety będziemy zestrzeliwać nad zachodnią Ukrainą, przynajmniej, albo one będą spadały w Polsce.
Тож в технічному сенсі ми говоримо скоріше про систему доповнення, заповнення пробілів українського П П О.
To mówimy w sensie technicznym raczej o uzupełnieniu tego, co Ukraina już i tak robi, i o wysłaniu też takiego sygnału politycznego, który byłby bardzo symboliczny i stanowczy i pokazał Rosjanom, że jest bardzo jasna tutaj granica.
Це було політичним сигналом, який був би дуже символічним і рішучим, і показав би росіянам, що є дуже чітка межа, що ми не будемо пасивно чекати, поки ці ракети чи дрони знову з'являться в Польщі, або зробимо крок вперед.
Nie tylko będziemy biernie czekać, aż te rakiety czy drony pojawią się znowu w Polsce, ale wyjdziemy im naprzeciw.
Це було б важливим сигналом про відновлення відносин з Україною, які останнім часом, на жаль, були дуже напружені через різні політичні рішення та заяви.
Nie mówiąc już o naprawie relacji z Ukrainą, które ostatnio w Polsce niestety zostały bardzo nadwyrężone przez różne decyzje polityczne i wypowiedzi i uważam, że tego rodzaju reset byłby tutaj bardzo wskazany i taki ruch w Ukrainie też zostałby odebrany jako bardzo duże wsparcie Też na poziomie takim moralnym.
І я вважаю, що таке перезавантаження було б дуже доречним, і такий крок в Україні також би сприйняли як дуже велику підтримку, зокрема на моральному рівні.
Росія намагається посіяти якусь невпевненість і ворожість між суспільствами.
Rosja bardzo się stara, żeby siać właśnie jakieś niepewności, czy nawet wręcz wrogość do partnerów.
І ви писали тут, процитую, «Ми можемо виграти разом з Україною або програти окремо, або будемо боротися за спільне майбутнє, або повернемося до спільного минулого з Росією».
I właśnie pan pisał, że możemy wygrać razem z Ukrainą, albo przegrać osobno, albo będziemy walczyć o wspólną przyszłość, albo, albo cofniemy się do wspólnej przeszłości z Rosją.
Кінець цитати. І у контексті того, що у Польщі зараз поширюються антиукраїнські наративи, все ж таки хочу запитати вас, наскільки ця пам'ять про те, чим є Росія, про те, яку загрозу вона несе, може бути сильнішою у польському суспільстві, ніж зусилля Росії розділити, власне, це суспільство у питанні щодо
W Polsce jednak zapadają te narracje antyukraińskie i właśnie pana zdaniem, na ile ta pamięć o tym, czym jest Rosja, jakie ona niesie zagrożenie, może przewyższyć właśnie te starania Rosji podzielić społeczeństwo polskie, jeśli chodzi o Ukrainę.
Obawiam się, że społeczeństwo jest bardzo podatne na
України?
Я побоююсь, що суспільство дуже піддатливе до різних технік пропаганди, які використовують російські дезінформаційні компанії.
różne techniki wykorzystywane przez propagandę, przez manipulację, przez też rosyjskie, bardzo populistyczne i nacjonalistyczne, to ten sentyment antyukraiński jest wręcz cynicznie też kreowany.
На жаль, також на національному рівні ми маємо дуже популістські та націоналістичні партії. Ця антиукраїнська налаштованість цинічно створюється за принципом «розділяй і володарюй», що завжди має будь-який ворог, у цьому випадку українців.
Na takiej zasadzie dziel i rządź, że zawsze musi być jakiś wróg.
У Польщі насправді дуже багато цих ксенофобських настроїв, які підігріваються крайньо правими партіями.
Ukraińców w Polsce faktycznie jest bardzo dużo i te nastroje ksenofobiczne, one są podsycane przez partie skrajnie prawicowe.
І це дуже сумна еволюція, бо я пам'ятаю ще три роки тому, коли практично вся Польща, майже всі поляки, навіть ті крайні тоді націоналісти теж мусили ховатися, не афішували тоді свої антиукраїнські і часто відкрито проросійські погляди, бо таким був суспільний настрій, що в ситуації цієї кризи на самому її початку поляки масово кинулися підтримувати українців і матеріально, і в будь-якому іншому вимірі.
I to jest bardzo smutna ewolucja, bo pamiętam jeszcze trzy lata temu, kiedy często otwarcie prorosyjskimi, bo taki był sentyment społeczny, że w sytuacji tego kryzysu na jego samym początku Polacy masowo się rzucili, żeby Ukraińców wspierać i materialnie, i w każdym innym wymiarze. Natomiast niestety jako Polacy, nasi rządzący, nie robimy nic, żeby walczyć z tym sentymentem antyukraińskim, który jest podsycany też przez Rosję i przez te partie, które tak naprawdę służą też interesom rosyjskim.
На жаль, політичні лідери не роблять достатньо, щоб боротися з цими антиукраїнськими настроями, які підживлює також Росія і партії, які насправді також служать російським інтересам.
Jednak też zabrakło w tym momencie podpisu prezydenta Polski, jeśli chodzi o tą ustawę o pomocy Ukrainie, gdzie między innymi chodzi o wypłaty socjalne, wsparcie dla dzieci tak naprawdę.
Однак станом на зараз ще немає підпису президента Польщі про закон, у якому йдеться про допомогу українцям, зокрема і про соціальні виплати, підтримку дітей насправді.
I tutaj pytanie, bo Karol Nawrocki powiedział, że logicznym jest to, że dojdzie do spotkania między nim a prezydentem Ukrainy Zełenskim, być może nawet w Kijowie pod koniec tej trasy, tych wyjazdów prezydenta Polski.
І виникає питання, чи Кароль Навроцький все-таки може незабаром підписати цей закон і що може на це вплинути. Нещодавно він сказав, що було б логічним зустрітися із президентом України, тож чи може ця зустріч якимось чином вплинути на рішення?
Czy może jednak to spotkanie w jakiś sposób wpłynąć i jak pan w ogóle oceni, dlaczego tak długo nie było tego spotkania i co może się odbyć, jeśli się do niego dojdzie?
Nie mam pojęcia, możemy tylko spekulować.
Я не маю поняття, ми можемо тільки роздумувати.
Prezydent Duda, poprzednik Karola Nawrockiego, był znany z tego, że miał dobre relacje, przynajmniej do pewnego momentu z prezydentem Zełenskim, więc liczę, że to też w jakiś sposób ociepli tutaj atmosferę.
Президент Дуда, попередник Кароля Навроцького, був відомий тим, що мав хороші стосунки принаймні до певного моменту з президентом Зеленським. Тому я сподіваюся, що це також якимось чином створить теплішу атмосферу.
Natomiast czy coś więcej z tego wyniknie, to trudno powiedzieć.
А чи вийде з цього щось більше, важко сказати. Польща просто не може собі дозволити вигнати українців з Польщі, щоб мільйон людей втратили право на проживання, не може виштовхнути їх у сіру зону.
Polska po prostu sobie na to nie, nie możemy pozwolić, żeby Ukraińców z Polski wyrzucić, żeby milion ludzi stracił prawo pobytu albo żeby ich wypchnąć do szarej, szarej strefy.
Тому тут якесь рішення доведеться знайти і суто прагматично, це вже незалежно від того, які жести зроблять на зустрічі Навроцький і Зеленський.
Więc tutaj jakieś rozwiązanie będzie musiało być znalezione i czysto pragmatycznie, to już niezależnie od tego, Jakie będą gesty wykonane na spotkaniu Nawrockiego z Zełenskim.
Це практичне питання, бо насправді час вже спливає і закон діє до кінця вересня, початку жовтня, тому будемо чекати на рішення.
No tak, to kwestia praktyczna, bo tak naprawdę ten czas spływa, że ta ustawa, która obecnie działa, to ona jest do początku października, tak, do końca września, więc będziemy czekać na decyzję. I jeszcze właśnie koniec września jest taki bardzo
І загалом кінець вересня, як бачимо, дуже такий інтенсивний.
Так, таким напруженим.
intensywny, tak, napięty.
І саме двадцять восьмого вересня відбудуться парламентські вибори у Молдові, де Росія також намагається розділити суспільство, коли йдеться про проросійські та антиукраїнські погляди.
Właśnie dwudziestego ósmego września wybory parlamentarne w Mołdawii, gdzie Rosja też bardzo się stara dzielić społeczeństwo, jeśli chodzi o poglądy prorosyjskie, antyukraińskie.
Ми знаємо і про Придністров'я, де Росія дислокує свої війська, хоч і нечисельні, але все ж таки.
Już od dawna tak naprawdę znamy o Naddniestrzu, w którym Rosja też działa i stacjonuje jej wojsko, chociaż nieliczne, ale jednak.
І зараз ситуація, згідно з опитуваннями, виглядає так, що буде ситуація подібна, як на попередніх президентських виборах у Молдові, тобто перевага проєвропейських сил може бути невеликою.
I teraz tam sytuacja według sondaży też wygląda tak, że jak na poprzednich wyborach prezydenckich, że było właśnie na żyletki, tutaj te proeuropejskie partie też mają wsparcie, ale nie tak duże, żeby mieć większość być może.
Яку загрозу можуть становити результати виборів у Молдові для України, адже тут зовсім поруч Одеса, якщо так подивитися.
Jakim zagrożeniem to może skutkować dla Ukrainy, bo tutaj przecież obok jest Odessa, ten to Naddniestrze też jest obok Ukrainy i Mołdawia jest bardzo ważna pod względem też Unii Europejskiej.
Також це питання Придністров'я, яке також поруч з Україною, і Молдова загалом є дуже важливою з точки зору Європейського Союзу.
Mołdawia jest społeczeństwem bardzo podzielonym.
Молдова є дуже розділеним суспільством, там є досить сильна проросійська російськомовна громада.
Jest tam dosyć silna społeczność, populacja prorosyjska, rosyjskojęzyczna oczywiście jest problem Naddniestrza, jest Gagauzja i to jest mały kraj, ale bardzo złożony.
Є проблема Придністров'я, є Гагаузія і ця маленька країна, але у неї складна політична ситуація і через це також дуже нестабільна. Тому чим більше Європа буде підтримувати Молдову, тим краще.
Im bardziej Europa będzie Mołdawię wspierać, tym, tym lepiej.
І це надзвичайно важливо, щоб Україна не опинилась під загрозою.
I to jest ogromnie istotne, żeby Ukraina od tej strony, tak jak pani zauważyła, nie była zagrożona.
Однак я особисто вважаю, що насправді знову замість того, щоб чекати, що станеться, ми повинні вийти на зустріч загрозам.
Natomiast ja osobiście uważam, że tak naprawdę znowu zamiast czekać na to, co się wydarzy, to powinniśmy ku temu wyjść na, naprzeciw, bo ten transport gazu został wstrzymany przez, przez Gazprom.
І оскільки вже навіть немає поставок російського газу до Придністров'я, раніше була така велика електростанція, але транспортування газу призупинив «Газпром». Тож хоч Молдова не має сильної значущої армії, все ж насправді ніщо не стоїть на заваді, аби Молдова разом з Україною могла увійти до Придністров'я.
To tak naprawdę już nic nie stoi na przeszkodzie, żeby Mołdawia, co prawda nie ma żadnej silnej, liczącej się armii, ale Ukraina, już biorąc pod uwagę to, że ten kontyngent rosyjski wojskowy tam jest bardzo nieliczny, mogłaby w porozumieniu z Mołdawią do tego Naddniestrza wkroczyć.
За згодою Молдови, звісно. Такий план реінтеграції Придністров'я з Молдовою має бути реалізований. А те, що Кремль розлютиться, тим краще, показуємо силу, а не тільки чекаємо на те, що зроблять росіяни.
I taki plan reintegracji Naddniestrza z Mołdawią powinien być realizowany. A to, że Kreml się wścieknie, tym lepiej. Pokazujmy siłę, a nie tylko czekajmy na to, co oni zrobią.
Właśnie musimy robić krok do przodu i właśnie jak mówił Trump, że Ukraina ma siłę, żeby <laughs> sobie uzyskać terytorium, ale też pójść dalej.
Саме так, ми повинні робити крок вперед. І, як казав Трамп, Україна має силу, щоб повернути свої території і навіть піти далі.
Być może on miał to na myśli.
Можливо, він це мав на увазі.
Ale tutaj bym się zgodził z Donaldem Trumpem, że należy wyjść zagrożeniom na, naprzeciw i należy prowadzić taką politykę, żeby to Putin musiał się zastanawiać, gdzie będzie miał problem kolejnego dnia.
Але тут я б погодився з Дональдом Трампом, що потрібно йти на зустріч загрозам і потрібно проводити таку політику, щоб Путін мусив замислюватися, де на нього чекає проблема наступного дня.